Всім привіт! Звання наших хлопців передовой, веселий крок, а не настрою, голову, задвину відсотку. Розквітали ти біля річки, та й пташі та цвіли. Та ти ліс, я собі Марічка, та до тебе дай води набрать. До Кремлів йшла собі Марічка, сад вишневий, дай води набрать. Та читала пісню козакину, та серце козака, та квітучу нашу Україну, та веселою була. Та квітучу нашу Україну, щоб вона веселою була. От пісня, пісня солов'їна, о, злетить на захід і на схід. Розкажи, як в'ється Україна, за свободу від москальських гнід. Розкажи, як в'ється Україна, за свободу від москальських гнід. А квіти, та це пам'ятають, а за давні тварин і казай. За чоки міцно вивчають, а річка за любов. Хай наш спокій міцно захищають, ай Марічка збереже любов. Хлопці, москалі хібашці, прийде час, матюки. Перемогу нашу наближайте, та України славні козаки. Перемогу нашу наближайте, України славні козаки. А в Україні слава!